Усім привіт! Ви на каналі Мімілка. І ми сьогодні зліпимо ось такого звірятку. Це скунц. А це в нього одяг такий. І ми зробимо його прямо зараз. Нам потрібно чорний постелін і білий. Ой, і білий постріл. І ще трохи червоного. туловище. І трохи робимо. Там, що в угле ще М -м -м. Відмогли, щоб було трохи вужа, щоб в нас була шия. Потім ми Ось так у нас должна почитися, потім ми ліпимо голову, круг, а потім робимо тут же мордочку і робимо червоний носик. Ось так воно виглядати. Похоже на крута, так? Так, мені теж схоже на крута. Тепер ми в голові в шиї, в нього пороблюємо дірочку і туди вставляємо шию. Тепер ми це все прижимаємо, і в нас, нас довго вийти вже. Ось так. Тепер ми ліпимо очі. Нам треба трохи білого. Ось так. Грамулечку. Ми його розкотимо трохи і ділимо наполовини. Тепер ми скатуємо і прищупуємо їх. Ось так. Тепер ми робимо їх ліпими ось сюди. І таке ж домой вийти з другої сторони. Якийсь чудоськ. Получилось не ну, так лі. <laughs> Тепер теж беремо Ми багато чорного, ось десь так І робимо вушку. Ми робимо ось так. потім У нас должно получиться. Ось так, ми потім робимо, розрізаємо на полон І всередину кладемо. белую штучку я еще люблю кошек а кто слепил, может и уже с может уже любит ты сырую ты ему кошек такие мы его по-моему только уже белый катаем и теж Розрізаємо дві половини, перевращаємо круги. липому липому Еще раз не излеплело. Уже... Турп-турп. Слышь, все. Уже турп было проклеили. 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 У вас есть что клеи. І можете ніж чорним, либо зеленим зробити серединки. Йому я... Ну, почала чорний, потім будь-який кольор я вибрав зелений. Ось ну, ну, так це должно виглядати. Так само робимо з другим муком. Ще я не білоруська, але я за Украину.

Якщо не забуду. Ось mm. так це повинно вийти. Тепер дивимося на свої іграшки. Щось і робимо вже лапки. Нам треба столько, шичу хвостик, І катаємо. Е, і в кінці теж ось так. Доверно получатися. І ось так ми захруглимо його. Ось так. Ось так це должно вигляді. І тепер ми робимо лапки. Нам дереба. Тепер прячемо чорний. Нам треба ось ток. Закроємо баночку з пустині. Робимо так чотири. то А, если он давно Він вже стоїть на трьох лапах у нас. И я зарасмоблю четвертый. Облюя. Жопкой шевелить. Це була шутка. <ріст> Беремо білий і відключаємо. <ріст> Беремо ось такий кусок, розкатуємо його. Потім його розминаємо в ну, колбаска, а потім ось так полоску робимо і відриваємо лишній кусочок, який нам не треба. І робимо лапками, попереживаємо їх до тела, і получається ось так ложить. Якось чудо. Кого немає ігрошки, просто жди, яко я зліплю. Ой. Ось так. Трепіть. Субтитрувальниця Thank <laughs> you.

И ось так у нас получился. Конечно, ржачные у меня. Но надеюсь, что у вас лучше был фильм. Немного. Пока-пока. Варных вам каникул, тому еще зараз, 29 -е числа. До побачення!